Фармадол. Забудь про головний біль.
Шукали захисту від російських куль за межами України, проте не вбереглися від іншої небезпеки. Торгівля людьми – поширена проблема у світі, і українські біженці зараз чи не найбільш вразлива категорія. Національна поліція завдяки європейським колегам намагається тримати проблему на контролі, проте випадки протиправних дій по відношенню до наших громадян все ж є.
На базі Європолу оперативно було створено контактну точку обміну інформацією між європейськими країнами стосовно випадків або можливих випадків торгівлі людьми, де потерпілими можуть бути українці. шістдесят три наразі повідомлення – це просто як оперативне інформування. Воно могло надійти від різних джерел до тієї чи іншої поліції. Нідерландів, наприклад, Бельгії, Німеччини чи Польщі. Якщо казати про підтверджені випадки, то це шість кримінальних справ, відкритих у країнах Європи.
Також цією проблемою займається і Міністерство соціальної політики України. Там створили інформаційні ресурси, роздавали листівки на прикордонних пунктах перетину, розсилали повідомлення від Де Ес Ен Ес про те, як уберегтися та як реагувати на те, що ви можете стати жертвою злочинного бізнесу.
Торгівля людьми – це один з тих злочинів, які є дуже масовими, поширеними по всьому світу. Це злочин орієнтований на тих людей, які знаходяться у вразливому стані. Зараз багато українців знаходяться у вразливому стані, перебуваючи в тому числі за кордоном. У когось розірвані соціальні зв'язки, тобто вони одні в цій країні. У когось немає взагалі нікого поруч, кого вони знають і можуть спиратися.
Днями запрацювало ще кілька важливих інструментів допомоги українцям. Розробило його у Мінсоцполітики за підтримки проєкту «Супровід урядових реформ в Україні» «Сьорч», що фінансується урядом Канади.
Ми пишаємося можливістю підтримати цю ініціативу для того, щоб попереджувати торгівлю людьми, мати можливість надати ресурси відповідні для цих ініціатив. Ми сьогодні говоритимемо з вами про чат-бот, про веб-сайт Safe Women і про інші важливі ініціативи.
Телеграм-бот Safe Women та сайт – два нові зручні інформаційні ресурси, де є всі контакти, які можуть знадобитися за кордоном. Консульські відділи, міжнародні організації, які працюють з протидії торгівлі людьми, громадські організації і відділи поліції, до яких можна звернутися за потреби. Та і це не все.
В сайті ви можете знайти інформацію, якщо ви стали свідком такої ситуації, то які ваші дії. Ви можете знайти алгоритм пошуку рідних і зниклих. Якщо у вас зникла людина, ваша рідна не виходить вже довгий час на зв'язок. Ви також можете знайти інформацію, якщо ви раптом стали жертвою сексуальної експлуатації, теж ваші дії, як захиститися, як вийти з цієї ситуації, хто може допомогти.
Проблема торгівлі людьми актуальна і на території нашої держави. Якщо ви потребуєте допомоги, є телефон гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та домашньому насильству п'ятнадцять сорок сім. Також є окрема лінія для дзвінків із-за кордону нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири дев'ятнадцять сорок три. Цей номер обов'язково має бути у вашому записнику, якщо ви перебуваєте за межами України.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.